Привіт, радий, що ти знову тут. У цьому відео ми розглянемо, як зробити дроби з однаковими знаменниками. У двох останніх відео ви вже навчилися, як скорочувати дроби та розширювати їх до більшого розміру. Так, числа зі зміненими дробами залишаються з тим самим значенням, не змінюючи дробового виразу. Ми можемо використовувати це зараз. Давайте знову подивимося на Езру. Вона грає кожен день по тридцять п'ять хвилин. Пол має право грати дев'ять дванадцятих години і стверджує, що він може грати довше, ніж Езра. Але це дійсно правда? Давайте розглянемо це більш детально. Ми хочемо знати, чи є дев'ять дванадцятих години більше чи менше, ніж три чверті години. Для належного порівняння двох дробів потрібно зробити їх порівняними один з одним перед порівнянням. Ми робимо це, зробивши їх одноіменними. Однак обоє дробів мають однаковий знаменник, що означає, що в ньому міститься одне й те саме число. Ви майже маєте однакові імена. Ваші дроби майже однакові, наприклад, три чверті та два чверті, які дуже схожі. Тому обидва мають чотири у знаменнику. Також два шостих і п'ять шостих, або триста двадцять п'ять і сімсот двадцять п'ять є рівними дробами з однаковим знаменником. Тому що всі дроби мають однакове число в знаменнику. І через те, що дроби мають спільний знаменник, тобто однакове число у знаменнику, їх можна дуже просто порівняти між собою. При три чверті і два чверті видно, що три чверті більше, ніж два чверті. І саме це нам потрібно в нашому прикладі. Але як саме це працює в даний момент часу? Дроби зроблені однаковими шляхом пошуку спільного знаменника. Вони змінюються через розширення або скорочення, залежно від потреб у виразі. Це може звучати досить складно, але насправді це не так. Давайте розглянемо це детально, розбивши на частини. Есра хоче з'ясувати, хто може грати довше, тому вона повинна порівняти три чверті з дев'яти дванадцятими. Для правильного порівняння дробів зараз Есра повинна спочатку зробити їх однаковими перед тим, як зробити порівняння. На початку вона шукає число, яке зустрічається в обох знаменниках у таблиці множення на одиницю. Рекомендується шукати якомога менше число, оскільки це спрощує подальший розрахунок та сприяє ефективності процесу. Есра шукає число, яке є спільним для ряду чисел, кратних чотири і дванадцять. Щоб зробити це якомога простіше, спочатку вона записує ряд чотири годин та ряд дванадцять годин, щоб зробити цей процес ще більш простим. Тепер вона може легко знайти найменше спільне число. Тут найменше спільне число дорівнює дванадцять у даному випадку. Це означає, що в кінці обох дробів має бути дванадцять в знаменнику.
Навіть у дев'яти дванадцятих вже є дванадцять у знаменнику. При цьому перериві нічого не потрібно змінювати. Він підходить так, як він є, без зайвих змін. При трьох чвертях в чисельник вже потрібно додати дванадцять. І вона це робить наступним чином. Вона думає, скільки разів чотири входить у дванадцять. Якщо ви не можете це зробити у своїй голові, то немає проблем, нам допоможе таблиця множення на чотири, яку вже записав Езра. дванадцять приходить в ряду множення на чотири на три. Уяви, чотири входить три рази в дванадцять. Езра повинен розширити перерву на три. Розширення означає, що ми множимо чисельник зверху і знаменник знизу на три. Це дозволяє нам отримати новий дріб, який є більшим за початковий. Зверху три, три, шість, дев'ять. Знизу чотири, три, шість, дванадцять. Отже, дев'ять ділиться на дванадцять. Тепер Езра зробив обидва дроби однаковими, що дозволяє йому легко порівняти їх один з одним. І ось, дев'ять одинадцятих і дев'ять одинадцятих – це абсолютно те саме, без найменшої різниці. Так, три чверті і дев'ять дванадцятих – це саме-саме. Оскільки ми знаємо, що при розширенні змінюються числа у дробу, але значення дробу залишається незмінним. Езра і Пол можуть грати однаково довго, без різниці в тривалості. Розглянемо, будь ласка, ще один приклад. На цей раз Пауль і Есра обговорюють, хто отримав більше шоколаду в цьому подарунку. Паул володіє двома третинами цілої плитки шоколаду, а Есра володіє трьома п'ятими цілої плитки шоколаду в цілому. На початку ми знову шукаємо спільний знаменник. Тут ти можеш повторно записати обидві однорядки, як і раніше. На цей раз найменший спільний дільник становить п'ятнадцять одиниць, як і раніше. Це означає, що в обох дробах нарешті повинно бути п'ятнадцять в знаменнику. Також кажуть, що ми розширюємо до п'ятнадцяти. Тут дійсно потрібно розширити обидва дроби, щоб отримати більш точний результат. Але спочатку давайте розглянемо два третини. Нам потрібно п'ятнадцять в знаменнику. Ми повинні перейти з трьох на п'ятнадцять. Питання полягає в тому, скільки разів число три поміщається в число п'ятнадцять. три, п'ять, п'ятнадцять. Отже, три входить п'ять разів в п'ятнадцять. І коли ми віднімаємо п'ять знизу, ми також повинні помножити верх, лічильник, на п'ять, отже два помножити на п'ять, і це десять. Два третини, розширені на п'ять, становлять десять п'ятнадцятих. Павло має десять п'ятнадцятих шоколаду перед собою. І як це в Езрі? У неї це три з п'яти.
Також у цій дробі ми хочемо, щоб п'ятнадцять було внизу в знаменнику. Питання тепер знову, скільки разів п'ять входить у п'ятнадцять? І відповідь – три рази. Тому п'ять, три, шах п'ятнадцять. Ми рахуємо нижче, отже п'ять, три, тому ми також повинні рахувати три, три вгорі. І це дев'ять. три п'ятих, розширених на три, становлять дев'ять п'ятнадцятих. Есра має відповідно дев'ять п'ятнадцятих шоколаду. І зараз ми можемо порівняти обидва дроби без проблем. І відразу бачимо, що десять п'ятнадцятих більше, ніж дев'ять п'ятнадцятих. Тому Пауль має більше шоколаду, ніж Есра, тому шоколад присутній як там, так і тут. Тепер ти на черзі, на тебе черга. Багато успіхів з наступними вправами, і ми знову побачимося у наступному відео. Гарного настрою!